Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні шістнадцяте січня і будемо говорити про податки. Дуже важлива тема, особливо актуальна під час повномасштабної війни. І е, оскільки в кінці минулого року ми пережили рекордне підвищення податків за всю історію України, здавалося б, що до цього питання вже повертатися влада принаймні якийсь час не буде, але виявилося, що це не так. На днях голова податкового комітету Данило Гетманцев, дуже відома людина, а я б сказав так, широко відома людина, навіть вже не в вузьких колах, а в принципі по всій країні, вніс у Верховну Раду два законопроекти, які передбачають оподаткування посилок, які українці отримують за кордоном. Зокрема, в цих законопроектах прописано, що будь-які посилки будуть оподатковуватися Пе Де Ве незалежно від їхньої вартості. Єдине виняток передбачений для посилок до сорока п'яти євро, але лише за умови, якщо їх надсилають якісь фізичні особи без будь-якої оплати або там комерційної мети. Все інше підпадає під Пе Де Ве, ставка якого становить двадцять відсотків в Україні, плюс для всіх посилок, які купуються, наприклад, на маркетплейсах і ціна яких більше за сто п'ятдесят євро, вводиться ще додаткове ввізне мито. Ну, тут відразу <laughs> слід зазначити, що подібний законопроект, якщо він стане, власне, законом, торкнеться переважної більшості українців, оскільки ще починаючи навіть з ковідних часів і особливо під час широкомасштабної війни, яку розпочала Російська Федерація, українці дуже багато користуються послугами пошти, купують багато за кордоном і, в принципі, ну, для багатьох родин це ледь не єдина можливість купувати якісь, ну, відносно дешеві, якісні товари для того, щоб, ну, задовольнити свої там навіть мінімальні потреби. Оскільки цей законопроект передбачає, що тільки якщо вам фізична особа щось надсилає, ви не будете платити Пе Де Ве, то за великим рахунком додатково сплачувати будуть всі, оскільки дуже рідко присилає саме фізична особа. Це, як правило, якась невеличка компанія, якась особа-підприємець, яка це, власне, там робить якийсь гігант. Тому за великим рахунком все торкнеться практично кожної родини в Україні. Але головна проблема навіть не в цьому. Ну, взагалі, тут слід зазначити, що не слід, мабуть, дивуватися історією з паном Гетманцевим. Він відомий своїми дуже такими жорсткими фіскальними поглядами. Йому належить знаменита фраза, коли його запитали про те, що таке оподаткування бізнесу, він сказав, що це мистецтво ощипувати гусака так, щоб він не кричав. Ну, або мистецтво доїти корову так, щоб вона на наступний день давала більше молока. Коли він, до речі, зробив цю заяву, це викликало величезне обурення серед представників вітчизняного бізнесу. Кілька разів бізнес писав готував величезні петиції, під якими ставили підписи десятки тисяч людей, я підкреслюю, десятки тисяч людей, і великі компанії, і просто небайдужі громадяни з вимогою прибрати його як мінімум з посади очільника комітету, але він залишається працювати і надалі. Більше того, він є такою, ну, тією людиною, яка перебуває практично на всіх нарадах, що відбуваються в Офісі президента, ну, як розказують представники цього офісу, на таку внутрішню кухню, на нарадах, які стосуються, власне, економічної політики, і його голос, його слово там є е, визначальним. Тобто ця ініціатива не є виключно ініціативою Гетманцева, це треба розуміти. Він, до речі, намагався пояснити і сказав, що це взагалі-то ініціатива різноманітних бізнес-асоціацій, які є в Україні, але тут проблема в тому, що я серед цих, наприклад, бізнес-асоціацій не побачив взагалі асоціації представників малого і середнього бізнесу, і що найголовніше, там немає представників асоціації споживачів, тобто тих, хто опікується якраз правами українців, які мають право обирати, що де купувати, і вони не повинні за це сплачувати якісь додаткові кошти, оскільки вони і так сплачують, ну, там певні там непрямі податки, частина з яких закладена в ціну того, що вони купують. Тут хочуть ще додатково накласти мінімум двадцять відсотків від ціни. Ну, а якщо це за сто п'ятдесят євро, ще раз нагадаю, придеться ще й платити ввізне мито. Так от, судячи з усього, влада вирішила не просто там ощіпувати гусака, вона вирішила його просто вкрасти, тому що, ну, по-іншому, як намаганням черговий раз залізти в кишеню українців, подібну ініціативу назвати достатньо складно. Але, знаєте, це було півбіди. Ключова проблема тут полягає в наступному. Справа в тому, що подібна ініціатива нанесе колосальний удар по е, військовим спроможностям України. Так, я не помилився саме по ситуації, яка складається на сьогоднішній день на фронті. Е, все дуже просто. Е, на сьогоднішній день е, українські військові за допомогою там членів своїх родин, за допомогою різноманітних волонтерських рухів, волонтерів, фондів, небайдужих громадян регулярно роблять певні закупи за кордоном е, того, що їм потрібно для, ну, ефективної протидії ворогу. І от якщо цей е, законопроект стане, ці законопроекти стануть законами, то це дуже сильно вдарить взагалі по спроможності і здатності купувати, по-перше, амуніцію і екіпірування для наших військових, оскільки дуже багато замовляється за кордоном. Ви ж розумієте, коштує воно іноді дорожче явно за сто п'ятдесят євро, та навіть якщо воно б коштувало і дешевше, і це направляють не фізичні якісь особи, це купується у певних там підприємств, у певних компаній, і це буде все додатково тепер оподатковуватися. Тобто ціна суттєво зросте. І збирати навіть гроші на амуніцію, на спорядження нашим хлопцям і дівчатам, які перебувають на фронті, буде, ну, достатньо складно. Я можу сказати з власного досвіду, ми нещодавно збирали на захисне спорядження якраз для наших хлопців, які е, воюють на Курщині, і це захисне спорядження частково можна купити в Україні, що дуже добре, але частково треба закуповувати за кордоном. І от тепер виходить, що в майбутньому треба буде додавати ще певну суму до того чеку, гроші, на що і так, в принципі, не просто збираються. Всі ж розуміють, яка ситуація в країні. Українці дуже часто віддають останнє. Тепер прийдеться віддавати ще більше. І другий найважливіший момент, ще більш критичніший. Подібна ініціатива може нанести колосальний удар по виробництву безпілотників в Україні, по виробництву ребів в Україні, по виробництву всього, що пов'язано з оптикою, ну, зрозуміло, військовою оптикою. Комплектуючі для цього дуже часто знов-таки закупаються за кордоном, у якихось невеликих або великих компаніях, які надсилають це просто посилками через різні пошти, які є в нашій державі. Це дуже зручно, це дуже швидко, це дуже оперативно, там же налагоджені канали постачання, і тепер за все це, ну, за логікою пана Гетманцева, треба буде додатково платити. Я бачив вже звернення військових, які, ну, вкрай негативно відреагували на подібну ініціативу, тому що вони не розуміють просто логіки прийняття подібних законопроєктів, якщо вони прямо будуть стосуватися здатності країни здійснювати якісь оборонні дії. І якщо вже так хочеться зібрати якісь додаткові податки, то треба, мабуть, робити виключення як мінімум для нашої військової сфери. Але в представлених законопроектах цього виключення немає. Що знову-таки нас підводить до дуже простого висновку. Подібна ініціатива навряд чи могла народитися в надрах фіскального мозку очільника профільного комітету. Це явно погоджена історія, оскільки треба збирати більше грошей, у влади можливості для цього дуже обмежені, я б навіть сказав, вичерпані. Ну, от знайшли такий, як здається, на перший погляд, безпрограшний варіант, коли можна просто додатково е, взяти гроші з кишень е, українців. Ну, будемо дивитися, як буде ситуація розвиватися надалі. Я хотів би, звичайно, помил-, помилитися і повірити в те, скажімо так, да, що е, після відповідного резонансу, який поступово починає йти, будуть внесені, ну, або хоча б зміни в ці законопроекти, або вони взагалі будуть зняті з порядку денного, але боюся, що ця історія закінчиться рівно тим, на що і розраховують ініціатори цих законопроектів. Вони будуть прийняті і вони запрацюють. Чому? Тому що у пана Гетманцева, ну, є дуже гарний дах, давайте так скажемо, по-простому, політичний, і він абсолютно впевнений в тому, що він і надалі буде перебувати на своїй посаді. Чому? Тому що він, що вкладається в логіку нинішньої влади, вміє пропонувати прості, але, ну, на їх погляд, ефективні рішення. Треба додаткові кошти, ну, значить, ми їх візьмемо з громадян, ми їх візьмемо з бізнесу, але виходить так, що тепер їх візьмуть в тому числі і з військових. І ось складається така абсолютно цинічна ситуація, парадоксальна ситуація, що з одного боку держава постійно говорить про те, що військових треба підтримувати, треба більше грошей, треба краща мотивація, а з іншого боку, через такі опосередковані дії, по суті, грошей до військових буде доходити менше, тому що значну частину цих грошей вони витрачають на власний захист. На жаль, не може на сьогоднішній день держава їм гарантувати повністю те, що потрібно. Кожен намагається знаходити якісь ще додаткові можливості, і виходить так, що громадянське суспільство, громадяни в цілому знову будуть тягнути цей додатковий тягар. Але, судячи з усього, пану Гетманцеву все нормально, він не відчуває жодних докорів сумління, він продовжує свою політику і, ну, як мінімум, до початку якогось там наступного виборчого циклу, а це достатньо довго, ми вчора в тому числі говорили відео, яке було на каналі про це, він точно буде залишатися на своїй посаді і буде нас радувати, звичайно, в лапках подібними ініціативами. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!